Закон скерований на врегулювання проблеми неповернення валюти на територію України. Лише за минулий рік цією сірою схемою неповернення фінансових ресурсів скористалося українське підприємство на суму 1 мільярд доларів. Якщо би цей 1 мільярд доларів, який падає в негативну тенденцію балансу експортно-імпортних операцій, повернувся вчасно на Україну, він би, по-перше, не створив ажіотажу чи пом'якшив ажіотаж на валютному ринку, він би збільшив валютний резерв в Україні і, очевидно, це би суттєво вплинуло на пониження напруги на ринку, навіть міжбанківському ринку купівлі валюти. А це мало би свій наслідок і на обмінний курс в обмінних пунктах. Не кажучи вже про те, що ті кошти, які виведені за кордон і не повернуті, вони не оподатковуються. І ці кошти з цих коштів не сплачуються внески в фонди державного бюджету. То противляться цьому закону підприємці, які користуються цією сірою схемою спасіння своїх коштів. Тому що якщо ми, як Україна, заставимо їх вернути ці кошти назад в Україну, то вони будуть на їхніх рахунках перебувати в українській гривні і будуть так само підпадати під інфляційні ризики. Тому зрозуміло, що великий капітал хоче зберегти свій капітал на офшорних рахунках, на закордонних рахунках, в іноземній валюті, а не на рахунках українських банків, українських гривень. От і все. Фракція Народного фронту говорить про те, що цей законопроект треба сьогодні прийняти обов'язково, хоча б в першому читанні, і найближчими днями доопрацювати, врахувати ті зауваження, які були висловлені під час обговорення народними депутатами. Тому цей законопроект обов'язково треба приймати. Ми можемо сприймати критику, яка існує, але ця критика може бути виправлена між першим і другим читанням. Тому я дуже сподіваюся, що фракція блоку Петра Порошенка, яка поки що не проголосувала за цей законопроект, проведуть консультації з Міністерством фінансів, зрештою з самим міністром, яка сьогодні є тут, і знайдуть модель їхнього погодження на голосування.